Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаємо циганські прогнози. Сьогодні ми дивимося з вами прогнозування на тиждень для України в період з двадцять четвертого нуль другого по друге нуль третє на тиждень, по днях, коли є які найбільші загрози, коли є найменші загрози. Минулий тиждень, як я і казав, як я і передбачав, був досить поганий. Це було, в принципі, очікувано. В Києві взагалі кожного дня бомбили, кожної ночі точніше. Давайте подивимося, яка ситуація буде цього тижня. Сьогодні двадцять четверте нуль друге, я записую це відео в десятій годині ранку. Да, сьогодні така чорна річниця, три роки, рівно три роки як війни. Отак от повільно і непередбачувано два-три тижні переросли в три роки. Ех, так. Хоча я з самого початку, коли це все почалося, сказав, що це надовго. Ну, тоді я сказав приблизно три роки, і я сподівався, що в двадцять четвертому це закінчиться. Але, судячи по всьому, мій прогноз трошечки змістився, і закінчиться це в двадцять п'ятому. Точно, я так думаю. Ні, точно казати не буду, бо я не Господь Бог, але, ну, думаю, що невеличкий коректив, ну все одно мені йшло число три з самого початку, що це на три роки. Вже он С Ш А заявили, що переговори відбувають на цей, переговори на фінальній стадії прийняття рішень. Все. Войнушка закінчується, походу. Так, добре. І слава Богу, щоб більше цього гадства в Україні не було і не починалося. Я тільки за мир. Понеділок, двадцять четверте нуль друге. Всі боялися цього дня, але я на цей день великих небезпек не побачив. Я склав на цей день окремий прогноз. Тільки по східних регіонах. Карта юної жінки. П'ятірка пікова, смертельні теракти. Ну, смертельні удари, смертельні атаки можуть бути. Агресія може бути. Ну, як я вже сказав у своєму відео, яке я знав, зняв раніше, про, саме про цей день, про третю річницю війни, що це, скоріше за все, не по всій Україні, це скоріше регіонально і це більше йде туди, до Сходу. Добре, двадцять п'яте число, двадцять п'яте нуль друге, вівторок. Карта ученого, карта вченого, карта дослідження інформації. Трійка бубнова, фінансове розорення. Трійка бубнова – це можливі фінансові проблеми, бідність, розорення, втрати грошові. Удари по об'єктах інфраструктури, можливо, можуть бути якісь. двадцять шосте. Карта смерті, погана карта, небезпечна. двадцять шосте – це дуже жорсткий день походу буде. Знизу четвірка хрестова, карта руху, карта якоїсь логістики, перевезення, переміщення, активного якогось пере-, пересування. Ну, тут карта смерті на циганській колоді. Це дуже поганий знак насправді. Тобто в цей день можуть бути якісь серйозні удари, атаки, смертельні загрози.
двадцять сьоме. Карта постоянства, карта стабільності, хороша, позитивна карта. Двійка хрестова, ще одна карта руху та логістики, карта сили, карта впевненості, карта якихось успішних дій. Непогано. П'ятниця, двадцять восьме. Карта удачі падає. Трійка пікова, карта агресії, карта провокацій, карта можливих якихось вогневих загроз. Перше число, перше березня, карта противника, карта близької присутності ворогів, трійка хрестова, карта сили. п'ятдесят на п'ятдесят. З однієї сторони є небезпека, з іншої сторони є перемоги. І друге число, карта ребенка, карта дитини, хороша карта, позитивна, карта сім'ї, карта рідних, близьких, валет хрестовий, карта сильного чоловіка. Тут карти хороші, карти позитивні, тут я не бачу негативу. Так, підбиваємо підсумки. Значить так, прогноз з двадцять четвертого по друге нуль третє. Значить так, понеділок поганий день, двадцять четверте. А вівторок можливі блекаути, удари по об'єктах інфраструктури, теж не дуже хороший день. Середа поганий день, п'ятниця, субота. Тільки два дня більш-менш нормальні, це четвер і неділя. Інші дні такі досить негативні. Тобто понеділок, вівторок, середа, п'ятниця, субота мінус, четвер, неділя плюс. Такий. Такий от прогнозик. Знову негатив переважає. Останній місяць більше негативу йде. Знаєте, я це також говорю. Я це також можу, знаєте, як е, співставити з тим, що відбувається. Справа в тому, що навіть якщо так, якщо війна закінчується, то вони перед тим, як це все закінчиться, хочуть максимально оторватися від максимальної двіжухи, як вони про це кажуть. Тому от якраз перед смертю, як перед агонією, перед виздоровленням, можуть бути найбільші удари та атаки. Я про це запишу ще окреме відео, але я думаю, що суть та логіку ви зрозуміли. Саме перед кінцем війни вони захочуть завдати максимальної болі, агресії, атак, ударів для того, щоб потім вони вже цього не зможуть зробити. А зараз вони хочуть взяти собі повний карт-бланш і робити все, що вони хочуть, поки ще нічого не підписано. Ну, бо це така от хвора натура, це така от внутрішня агресія, це такий от деспотизм внутрішній, який намагається вирватися наружу. Вони розуміють також, що це все закінчується і що більше в них такої можливості не буде так себе поводити. Тому, можливо, і з цим пов'язано те, що кожного вечора Київ бомблять, кожної, там, схід України взагалі мовчу, там ситуація дуже печальна, так само, як і південь. В будь-якому випадку бажаю всім миру та благополуччя. Побачимося, ставте лайки, не забувайте, питання особистого характеру за номером на сторінці. Ввечері буде прогноз по областях. дев'ятнадцята година за київським часом. Чекатиму.